Hello, gamers! Сьогодні хочу з вами поділитися своїми настройками для гри Cyberpunk на Steam Deck OLED. Що мене подвинуло так зробити це відео, тому що бачачи в наших великих блогерів, які показують, і чомусь у них Cyberpunk на Steam Deck працює, блін, 30 FPS із дропами до 25. І хочу порозмовляти ще про пресет Steam Deck, який для Steam Deck є, мабуть, уже самим найгіршим пресетом настройок для Cyberpunk. За те, що ще вони були зроблені для версії, не пам'ятаю вже точно, не буду брехати, ну десь 1.5 і вище. Там ті були настройки більш актуальніші. Ну, я хочу пограти якось, щоб дійсно було чудово і плавно гра працювала. І я в інтернеті дуже багато перешукав всяких налаштувань, все це, ну, знайшов тільки свої оптимальні налаштування і хочу з вами поділитися. Хотів ще я прикріпити мод від Eclipse, але Stalker якраз обновилися і мода актуального немає, щоб показати. З тим з модом від Eclipse було б взагалі 60 плюс FPS без всякого апскейлінга. Добре. Покажу, що я тут використовую. У мене на Proton GE Proton 10.15. Потім прописано команда на upscale і Launch Skip, щоб не було потрібно лаунчер заходити. Можу приблизити якусь, кому буде цікаво. Launch Skip. Добре. Перейдемо до самої гри. І то, що мене так дивує, якщо в когось теж працює Cyberpunk в 30 FPS на самих мінімальних настройках, напишіть в коментарі, бо мені реально це цікаво. Може, щось у мене якось не так, що ще з Steam Deck, но мене можна геть комфортно грати. Добре. Зараз завантажиться гра. Добре. Перейдемо до моїх налаштувань. Графіка. Тут я вам приближу, щоб у вас було. Можете скопіювати ці налаштування і спробувати. Зараз я поволі їх прикручу.
Сидів я довго з цими настройками, шукав саме баланс між продуктивністю і зображенням. У мене щось вийшло такого. Так, добре. Зображення тут у мене у вікні. І у утилітах режим повільного жорсткого диска автоматично і одночасно багатопотоковість AMD вимкнуто. Зараз завантажимо тут. Добре, включаємо оверлей. Ми можемо відразу спостерігати 40 плюс FPS. Давайте зараз переїдемося по всій карті. Так, звісно, в локаціях є з навантаженнями з просадками. Ну, просадок немає нижче 30. Як ми бачимо других блогерів, які порівнюють, <laughs> як працює Cyberpunk на Nintendo Switch 2 і на Steam Deck. Ну, як ви бачите, скажете погане зображення. На дальніх відстанях все чітко дивиться, все можна прочитати. Дивіться, на які показники. Зараз заїдемо в центр міста. Будуть просадки. Ну, все одно. Давайте вийдемо з транспорту. Як бачите, просто так мене навіть тримає 50 FPS. Перейдемо десь. Текстури всі дуже гарно видно, все читабельно. Все можна. Ну, ми якщо ще вмикаємо low scaling, як у мене, і вмикаємо генерацію кадрів, ми отримаємо 90 FPS. Кіберпанк. Дуже чудово. Зараз візьмемо транспорт далі, зараз проїхатися.
І так само в доповненні. Зараз я даже прокатаюся і зараз перейду в доповнення. Покажу, як там працює. Ось можна спокійно ставити на 60 з апскейлом і грати. Все чудово видно, все чудово працює. Як нижче 30 FPS. Ну так, ну, і навіть з пресетом на Steam Deck у мене буде триматися 38-40. Чому в них показує менше 30, я не розумію. Як можете бачити. Давайте тепер зараз перейдемо в доповнення. Покажу, як в доповненні гра працює. Де тут? Ось. З моїми настройками і lossless scaling ви будете чудово <laughs> грати. Так, звісно, будуть деякі локації, деякі проблеми, що будуть просадки. Но в 90% часу ви будете грати дуже чудово. Зараз я дуже даже строю трошки заміс. Бачите, 90 тримається. Давайте почнемо трошки. Зображення чудове. Напишіть мені в коментарях, бо мені дійсно цікаво, як у них Cyberpunk працює гірше. Я так само можу брати ігри на Switch 2, знаходити, та навіть далеко не маєте Doom Eternal показати, і це буде просто кошмар якийсь. І порівняно, як він на Steam Deck працює. Так, давайте зараз зробимо маленький у нас бій, щоб переконатися, як працюють ці настройки в навантаженні. Затримки теж ніякої я не відчуваю. Менше 60 не просаджується. Тобто насолоджуватися грою геть можна. Все, скінчив бой. Давайте так. Зараз попробуємо максимально набрати зірочок. Де ще хто тут у нас? І все. Більш ніхто не хоче приїхати. О.
Якби була велика затримка, я зміг би так влучно стріляти. Як ми бачимо, 60 він ще не просаджує, немає просаду. О, якраз зібрала саме максимум. Зараз буде саме цікаве. Як ми бачите, в доповненні, яке він менш оптимізоване, як чудово можна пограти. І зображення нічим воно не уступає від Nintendo Switch 2. В деяких випадках навіть краще, бо немає таких, як у нас, як їх правильно назвати, лесінок. Щас. Я думаю, якщо для проходження ці настройки будуть дуже добрими, як бачите, ну, можна <laughs> зробити. Так само з погонями все добре працює. Де 30 FPS, я не знаю. Що тут уже несеться? О! О, це щас тут і буде. Ну все, тут мене вже. Так що самі можете переконатися, Cyberpunk на Steam Deck дуже добре працює. Якщо вам сподобалося мої налаштування, ставте лайк, пишіть в коментарях, як у вас працює гра і з чим ви стикаєтеся. Всього найкращого, все буде Україна!